Кліматична камера Drevos CLIMATE TECH 40. Зручна та проста в керуванні. Має оглядове вікно. В комплектації йдуть дві сітки з нержавіючої сталі, які використовуються для зручного та надійного розміщення продукції. За рахунок перекладин з отворами по бокових стінках ви можете розміщати сітки для завішування на різних ярусах. Кліматична камера від Drevos ідеально підходить для створення різноманітних м'ясних та рибних виробів, сирів та інших продуктів. Оснащена дисплеєм, на якому проводиться керування обладнанням. Має широкий функціонал та можливість збереження параметрів для наступних використань. Має функцію нагріву для підтримки температури, функцію охолодження, підтримку вологості в камері, підсушування продукції, конвекцію для рівномірного розподілення температури по всій камері. Кліматична камера має вентиляцію, яка забезпечує потік свіжого повітря. Також має функцію озонування та кварцування для знезараження камери. Вийшовши в головне меню, ми можемо побачити декілька програм. Кожну з них можна налаштовувати та зберегти для зручного використання при приготуванні різної продукції в подальшому. Для консультації або купівлі переходьте на наш сайт, який розміщений в описі відео.